Як встановити Телеграм на Андроїд смартфон та зареєструватися у цьому меседжері? На своєму пристрої входимо у Play Market. Вгорі у вікні пошуку вводимо слово Телеграм. Зазвичай пропозиція потрібного нам додатку буде першою, тож натискаємо Установити. Чекаємо завершення завантаження та встановлення і тиснемо Відкрити. Запуститься перше діалогове віконце Телеграм. Тут можна обрати мову, якою ви хочете користуватись надалі. Зверніть увагу, що у цьому вікні до вибору буде англійська мова або ж мова, що використовується у вашому смартфоні. Тиснемо на напис мовою, котра нас влаштовує. Наступне вікно є уже вікном реєстрації у встановленому додатку. Основним ідентифікатором у Телеграм є номер телефону, тому на цьому етапі у першому випадаючому списку слід обрати країну, до якої належить ваш мобільний оператор. А у полі нижче вписати сам номер телефону без коду країни і натиснути Далі. Система перепитає, чи це вірний номер телефону. Якщо все добре, тиснемо Так. Тепер система надішле на цей номер код підтвердження. До речі, інколи додаток може попросити дозволу ввести цей код автоматично після отримання. Якщо ви такого дозволу не надасте, тоді отриманий у СМС-код необхідно ввести вручну. По впровадженні коду підтвердження запуститься основне вікно додатку. Все, ви встановили додаток та зареєструвались у ньому. Можете починати шукати друзів та контакти, але про це вже у наступному відео.